Ось питання ще про саміт миру, який пройде в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. І ось, як ви сказали, Угорщина, так, вона вже там буде, представлятиме і міністр закордонних справ. А вчора стало відомо, що відмовилася Мексика брати участь, так, цю країну відносять до країн глобального півдня. І раніше вирішили не брати участь в саміті Саудівська Аравія і Бразилія. Ось як ви вважаєте, глобальний південь, він просто, так би мовити, відсторонюється від проблеми «наша хата з краю», чи все-таки це може бути тут підступність Росії, яка впливала на ці країни?
Я не поспішав би ставити крапки усі у питаннях присутності різних країн на глобальному саміті миру, навіть ті, які зробили вже заяви, що їх там типу не буде. На рахунок Мексики не готовий вам прокоментувати, не бачив заяви, ким вона зроблена і де. Те, що знаю з приводу Бразилії, представництво буде, але десь на рівні якогось там спецпредставника. А що стосується Саудівської Аравії, офіційного коментаря також не бачив, це все з переповідей ми знаємо, і візит нещодавній Зеленського на Близький Схід до Катару, я не виключаю, що містив в тому числі і розмови про те, чи буде там представлений Близький Схід і Саудівською Аравією. Не, не виключаю, тим паче і Катар, Саудівська Аравія нам добре допомагали у питанні посередництва з росіянами щодо обміну полоненими, а це питання обміну полоненими всіх на всіх, воно буде розглядатися на саміті. Тому за логікою речей Саудівська Аравія має бути присутня там. Ну, так само, як і Катар. А, а на рахунок, до прикладу, інших країн, які там заявляли через ЗМІ, що їх не буде, як той же самий Пакистан, ну, поки що відповіді нема, але вчора стало відомо, що Індія буде представлена. І також, якщо брати до уваги представництво Китаю, то сьогодні прозвучала дуже цікава заява від Сполучених Штатів Америки. Вони звернулися до Китаю з проханням, з пропозицією, скажімо так, бути присутніми на цьому саміті миру. І за логікою речей Китай має бути. Я не виключаю, що Китай буде представлений в якості спостерігача, ну, до прикладу, послом або ким-небудь іншим, або просто якимсь спецпредставником. А можливо, навіть відбудеться зустріч Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена на полях саміту. Тим паче п'ятнадцятого червня Джозеф Байден має бути в Італії на саміті Великої Сімки. Ну, в період з тринадцятого по чотирнадцяте, п'ятнадцяте червня. Зважаючи, зважаючи, що п'ятнадцятого червня стартує і саміт миру Швейцарії, то, ну, логічно було б Байдену не так далеко до Швейцарії, йому можна було б до Люцерну завітати і поспілкуватися із своїм китайським колегою, тим паче пас дипломатичний до Китаю є. Чому, до прикладу, США запрошують Китай на саміт? Я більш ніж переконаний з тією метою, аби дійсно на полях поспілкуватися.
про те, як бачать ці два лідери держав, ну, найпотужніших у світі, подальше співіснування в цьому непростому світі. І всі ж розуміють, що треба вирішувати найближчим часом або хоча б розуміти якісь горизонти припинення війни Росії проти України. І Китай же ж чудово дає собі відзвітність про те, що в залежності від того, як сьогодні Європа і США спозиціонують себе до економіки Китаю, в цій мірі буде залежати успіх Китаю у конкуренції з тією ж самою Індією. Індія є, а Китаю поки що немає. Індія в будь-якому випадку буде представлена як країна, з якою захоче працювати. Я на завершення додам один такий суттєвий момент. Коли Сі Цзіньпін був з візитом у Франції, він зустрічався в тому числі з президенткою Європейської комісії, там була тристороння зустріч: Макрон, Урсула фон дер Ляєн і Сі Цзіньпін, то серед іншого обговорилося питання, як Європа може сприяти Китаю економічному зростанню, аби конкуренція їхня з Індією, ну, була більш сприятлива для Китаю, тому що для Китаю зараз загрозою взагалі існування, як би там і не звучало зараз це парадоксально, є не те, що там співпраця, не співпраця з Європою чи Сполученими Штатами Америки, а те, як буде розвиватися Індія. Якщо всі інвестиції туди перетікатимуть, ну, то їм буде непереливки. І саме від того, як світ підтримує Індію, багато в чому визначається доля Китаю. Тому історію протистояння цих двох країн ми лише, ну, починаємо дивитися. Її не так, вона не так очевидна, і безумовно, що саме через це, в тому числі, Сі Цзіньпіну дуже важливі контакти із Сполученими Штатами Америки. Якби, друзі, не було візиту минулої осені Сі Цзіньпіна до Фран-, Сан-Франциско, ну він безпосередньо сам, не хто-небудь, не Ван Ї, не будь-який представник, ні е, речниця ем зе ес, він сам особисто відвідував Сполучені Штати Америки, і це був неофіційний візит, це був діловий робочий візит. Я, ну, не пам'ятаю, коли очільник Китаю е, перед цим їздив також до США. Але принагідно він намагається зустрічатися з Байденом. Та са-, так само вони зустрілися у двадцять другому році на Балі, на саміті Великої Двадцятки, кілька годин спілкувалися тет-а-тет, потім е, позували на камери, тиснули один одному руки. Тому я, знаєте, на рахунок представництва саміту поки що все-таки витримав би паузу.
А от е, цей фактор Тайваню, наскільки він може вплинути на пошук мирного рішення для України, ну, між Китаєм і США?
Для України не бачу ніякого такого глобального взаємозв'язку, тому що, ну, знаєте, в цій частині колись Кучма казав, так це ж вже було. Тайвань же ж, історія з Тайванем, вона дуже давня. Давайте ми поточнимо такий один момент. Незалежність Тайваню Сполучені Штати Америки визнають? Ні, не визнають.
Вони не визнають їх як окремої держави. Взагалі сьогодні там на пальцях однієї руки можна перелічити кількість країн, які визнають незалежність цього острова. А всі говорять про політику єдиного Китаю. Але поряд із тим підтримує Сполучені Штати Америки, підтримують Тайвань як, ну, такі, знаєте, базу демократії, яка колись, можливо, пошириться на весь Китай. Що в даних умовах говорити, ну, в принципі, не доводиться, бо це нереально. Але в будь-якому випадку це підтримка демократії Сполученими Штатами Америки. І ми часто говоримо про те, що там ось-ось може розпочатися війна. А втім, в моєму тут розумінні, то Китай не готовий воювати зараз за Тайвань по одній простій причині, що він просто не готовий зараз перемогти Китай, е, Сполучені Штати Америки. В конвенційних спроможностях Китай не готовий до цього, тому він починати воювати не буде. А погрози звучать, звичайно, ось буквально нещодавно заява міністра закордон... міністра оборони Китаю а, на Сінгапурському саміті прозвучало дуже чітко, що а, незалежність Тайваню буде припинена силовим способом. Вони не жартують. Так, вони відразу провели навчання в протоці, ну, все абсолютно е, в парадигмі того, що було раніше. Тобто Китай говорить, це наша територія, але зараз ми її там, до прикладу, не чіпаємо. Тим паче для Китаю і важливий Тайвань як торговий партнер, тому що торговий оборот Китаю із Тайванем, ну, він в рази навіть більше, ніж з Росією. Він сягає там близько чотирьохсот мільярдів доларів. Це неймовірно велика цифра. Невеличкий острів торгує з Китаєм більше, ніж вся Росія. Ну, це взагалі фантастикою може видаватися. Тому тут дуже багато різних факторів, і я розцінюю Тайвань як, знаєте, такий спекулятивний момент у відносинах між США і Китаєм. Китай не готовий за нього воювати, а США не готові його віддати. Тим паче, США сказали, військових на території Тайваню не буде. Ми будемо захищати Тайвань виключно з моря і з повітря. Китай також це знає, тому цей діалог продовжується, але, звісно, всі готуються до гіпотетичного військового, військової ескалації на цьому острові. Якщо навіть таке станеться, то це станеться після України. Ну, це особисто моє бачення, тому що Китай зараз не витягне фізично війну за Тайвань, це миттєво санкції, це миттєво розрив усіх економічних зв'язків з Європою, щойно ми розбирали, для чого вони йому. Це, ну, архіважливо, це життєво важливо. І потім це, не, це ну, зрозуміло, історія відносин з Росією. А зараз для Китаю Росія дуже важлива як торговий партнер. Так, це двісті тридцять, там, двісті сорок мільярдів доларів за різними оцінками, але це теж гроші, Китаю вони важливі, тим паче дешеві ресурси, зараз він там намагається отримати дешевий газ. Для чого йому втрачати це? Ну, звісно, це може якось там навіть збільшити йому можливість отримання дешевих ресурсів, але далі що з ними робити? Він же їх перетворює в додану вартість високого, е, товари з високою доданою вартістю, він їх експортує. Куди він буде експортувати? Тайвань все не з'їсть, йому потрібен ринок великий. Так, Африка може бути, але Африка поки що не платоспроможна, хіба що там вони можуть продавати багато зброї.
Дуже багато різного роду моментів довкола Китаю і от у їх відносинах із Тайванем. Поки що страшилки, але також їх скидати на задній план не варто було. Тому я, ну, не вбачаю зараз, ну, сценарій, коли, наприклад, загострення там, а, війни там або початок війни Китаю проти Тайваню якось позначиться на Україні, тому що цього не буде.